Сьогодні у випуску «Час пік» наслідки підриву і доля підривника, деталі терористичного акту, вчиненого в Керецьківській громаді.
Якщо йде кров людей або смерть людини, то перекреслює найблагороднішу мету.
Житлове питання, де і як розміщувати переселенців наступного року, вирішували представники різних обласних і закордонних організацій.
Для нас дуже велика проблема сьогодні, де ці люди можуть знайти той затишний куточок в місцях Закарпаття.
Екологічна продукція. Подружжя з Хуста виробляє посуд і декор зі скляних пляшок.
Разом з нашими покупцями робити маленькі добрі справи, як ми кажемо, трішечки рятувати Закарпаття від засмічення.
На Закарпатті правоохоронці викрили місця незаконного виготовлення, пакування та перероблення тютюнових виробів. Обшуки складських приміщень відбулися у Виноградові. Тут правоохоронці виявили цех з незаконного виробництва тютюнової продукції. Його замаскували під майстерню з виготовлення меблів. На місці виявили верстати для виготовлення і пакування цигарок, для переробки бракованих сигарет і повторного використання тютюну та інше допоміжне обладнання. В ході обшуків вилучили готову тютюнову продукцію та понад три з половиною тонни тютюну, який використовувався на цьому виробництві. Досудове розслідування триває.
Закарпаття з перших днів війни приймає внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні понад сто сімдесят дві тисячі переселенців офіційно зареєстровані в області. Тому питання про розміщення В П О на території регіону досі залишається відкритим. Саме його і розглянули під час зібрання представники різних обласних та закордонних організацій.
Для нас дуже велика проблема сьогодні, де ці люди можуть знайти той затишний куточок в місцях Закарпаття, де вони зможуть в майбутньому проживати. Із короткострокових рішень Закарпаття розмістило цих людей в місцях компактного проживання. Наша організація підтримує зв'язок з такими місцями, надаючи соціальну, психологічну, юридичну безкоштовну допомогу завдяки підтримці з боку У В К Б ООН. Але питання житла це рішає тільки дуже короткостроково. Того ми сьогодні задумались над тим, яким чином ми могли би допомогти їм для того, щоб ці люди отримали, можливо, якусь квартирку чи якусь кімнатку в гуртожитку в більш довгостроковій перспективі.
Насамперед, під час конференції обговорили юридичні аспекти забезпечення житлом В П О та пошук альтернативних рішень в короткостроковій та довгостроковій перспективі.
Щодо більш тривалих, більш е, суттєвих е, варіантів для проживання людей, таких існує е, декілька е, варіантів.
Один з них – це підтримка в оренді приватного житла для тих людей, які здатні після спливу шести місяців продовжувати сплачувати орендні платежі самостійно, без зовнішньої допомоги. Проте існує велика кількість людей, які не можуть собі цього дозволити. Для таких мають існувати окремі рішення, які також, в принципі, законодавством України вже передбачені. Ці модальності якраз і були описані нашими колегами з нашого київського офісу сьогодні. І я дуже радий, що сьогодні долучилися майже усі територіальні громади Закарпатської області до обговорення проблеми соціального житла та тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб в, у громадах Закарпатської області.
Близько тридцяти відсотків внутрішньо переміщених осіб планують залишитися на Закарпатті, тому забезпечити їх житлом – основне завдання представників Закарпатської ОВА та громад зокрема.
Сьогоднішня зустріч була дуже корисною, тому що, мені здається, вперше піднялося питання розмежування місць компактного проживання і соціального житла, бо це два різних питання і, і відповідно, два рівня вирішення проблеми розміщення внутрішньо переміщених осіб. Якщо з місцями компактного проживання дійсно все більш-менш зрозуміло і, скажімо так, їх облаштування і навіть ремонтні роботи в таких місцях – це короткострокова відповідь на ті виклики, які стоять перед Закарпатською області у напрямку розміщення внутрішньо переміщених осіб, то соціальне житло – це вже інший комплекс вирішення проблеми, тому що дійсно в громадах не створені черги на соціальне житло, а відповідно це і певні нормотворчі зміни на рівні громади, мабуть, да, тобто прийняття, можливо, якихось нормативно-правових локальних актів для громад, щоб вони могли сформувати таку чергу на соціальне житло.
Під час конференції також вдалося краще вивчити потреби В П О, покращити співпрацю з міжнародними донорами та територіальними громадами Закарпаття, де мешкають переселенці.
Патрульні виявили ймовірних крадійок великої суми грошей. Вони отримали в орієнтування мікроавтобус «Фольксваген», який рухається в бік Ужгорода, та в ньому перебувають підозрювані в крадіжці великої суми коштів. Патрульні невдовзі виявили та зупинили автомобіль, в салоні якого знаходились чотири ймовірні крадійки. Під час перевірки охоронці порядку в однієї з жінок знайшли приблизну суму грошей до викрадених. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх подальших обставин. Хід будівництва сміттєсортувального заводу в селі Яноші Берегівського району оглянули перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький, колеги з обласної ради, делегація Міністерства зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини та комітету Саболч Сатмар-Берег. Завод на Берегівщині – важливий об'єкт, будівництво якого дозволить закрити потребу району в питанні поводження з відходами, а підприємство працюватиме відповідно до сучасних європейських стандартів, зазначив Мирослав Білецький. За його словами, готовність об'єкта потужністю тридцять тисяч тонн на рік, який в області зводять у межах проекту Zero Waste – теорія для всіх, практика для кожного у транскордонному регіоні, становить близько сімдесят п'ять відсотків. Підрядна організація вже збудувала майданчик для компостування, приміщення для зберігання небезпечних відходів, дезінфекційну яму, резервуар для забруднених вод від сміттєвого полігону. Тут пробурили артезіанську свердловину для водопостачання, уклали трубопроводи зовнішніх мереж питних, технологічних, каналізаційних, пожежних водогонів. Ще кілька об'єктів на завершальній стадії будівництва, зокрема зовнішні енергетичні мережі, будівля та обладнання насосної станції свердловини.
Горизонтально не замазуємо нічого, просто ось таким чином, тобто гострим кінчиком розмазуємо глазурь. І для того, щоб вам розмазати, вам потрібно більше нанести, не можна наносити так мало.
Вивчати рецепти традиційної закарпатської випічки та спільно випікати хліб і смаколики. В Ужгороді на базі благодійного фонду «Карітас» внутрішньо переміщені особи разом з волонтерами та досвідченими кондитерами випікали медові пряники.
Це таке товариство тепле, домашнє. Ну, як для нас, жінок, це дуже важливо. Кухня – це ж наше все. І аромати, і руками щось зробити, а особливо тісто, воно ж живе. І тому ми сьогодні робимо пряники, будемо їх розмальовувати, коли вони спечуться, і подаруємо комусь.
Те, що ми сьогодні робимо напередодні різдвяних свят, новорічних свят, це велика справа. Всі ці наші вироби, які ми сьогодні зробимо, ми відправимо як благодійні для тих, хто потребує, для наших воїнів. Нехай вони відчувають, що ми любимо їх, піклуємось про них, оберігаємо їх своїми молитвами.
Захід організували в рамках проекту «Ділимося хлібом», який реалізується за ініціативи фундації імені князів-благодійників Острозьких.
У нас є дві мети в цьому проєкті. Перше – це інтегрувати внутрішньо переміщених осіб у середовище, зібратися разом, зробити щось смачненьке. Медові прянички, які будуть передані військовим, які перебувають на лікуванні у місті Ужгород. Це, цими військовими опікується наш підрозділ «Помагатори», і ми будемо їм передавати наші прянички.
Спільне випікання і традиційні рецепти мають стати містком між поколіннями і регіонами в рамках цього проекту. Чималу увагу тут приділяють старшому поколінню, адже сьогодні вони вразлива категорія людей.
У нас вийшла чудова арт-терапія, адже робота з тістом надзвичайно позитивно впливає, особливо на літніх людей. Вони працювали з тістом і Відволікалися, трошечки забували про свої занепокоєння або негаразди. А, звичайно, розпис медових пряників підвищує їхній настрій і покращує їхні творчі здібності. Тобто, дійсно, для літніх людей такі ініціативи є дуже важливими, і ми, звичайно, раді їх завжди підтримувати.
Проєкт реалізовується з жовтня двадцять третього року. Захід з виготовлення та розпису медових пряників був шостим, заключним. За цей час організатори охопили близько шістдесяти учасників з числа В П О. Це неабияк позитивно вплинуло на їх інтеграцію, тож в майбутньому планують реалізовувати подібні проекти і надалі.
Сезон зимових свят розпочався, тож у поліції нагадують, купувати живі новорічні дерева варто лише на офіційних ярмарках. Усі ялинки, сосни та смереки мають бути чіповані або містити етикетки. На чіпі чи індивідуальному номері штрих-коду міститься вся інформація про дерево. Територія ярмарку обов'язково огороджена. Локація має містити інформацію про суб'єкта підприємницької діяльності, який здійснює продаж та режим роботи. Має бути лінійка для виміру розміру новорічного дерева та оприлюднена вартість погонного метра. Усі законно зрубані ялинки можна перевірити на сайті open ukr forest крапка com.
З непотребу унікальні витвори мистецтва. Подружня пара у Хусті займається виготовленням посуду та декору зі скляних пляшок, які повторно не використовують. Василь та Вероніка займаються цією справою вже протягом кількох років. Головна ідея – створення сучасного мистецтва, яке привертає увагу до забруднення Закарпаття та водночас розвиває культуру сортування сміття.
Вирішили, що можемо переробляти використані скляні пляшки завдяки нашому обладнанню і таким чином разом з нашими покупцями робити маленькі добрі справи, як ми кажемо, трішечки рятувати Закарпаття від засмічення, піднімати цю актуальну проблему. А, наразі ми багато представляємо а, наші вироби за межами регіону, постійно їздимо на, на різні ярмарки. А, також розробили унікальну а, в своєму а, сегменті колекцію сувенірів Закарпаття. Це тарілочки з зображеннями культових споруд, зокрема Ужгорода, це катедральний собор, це філармонія. У нас в шоурумі в Хусті, звісно, це Хустський замок. І таким чином можна придбати унікальну річ, врятувати пляшку і зробити свій маленький внесок в Закарпаття. <laughs> Привезти частинку його собі додому.
Тарілки, вази, світильники, підсвічники, стакани, келихи та тематичні вироби виготовляють в спеціальних печах при високих температурах від семисот двадцяти до восьмисот шістдесяти градусів.
Ми забираємо наші пляшки з закладів, або люди нам приносять пляшки. Потім ми їх, ну, сортуємо відповідно, тому що деякі йдуть на одні вироби, другі на другі вироби. Вот. Якщо брати там тарілки, то на тарілки переважно йдуть пляшки з під вина.
З-під шампанського, і відповідно ми вже їх переплавляємо в муфельних печах при певній температурі. Вони деформуються і потім, коли остигають, вони набувають уже товарного вигляду, потім уже там ми їх пакуємо, відправляємо, або люди до нас приходять, ми робимо на них також гравіювання. Гравіювання у нас робиться бормашинкою, воно не стирається і робиться вручну, і відповідно це кожна наша пляшка, це є, по суті, витвір мистецтва.
Зараз митці створюють вироби на новорічну тематику, зокрема, чималим попитом користуються ялинкові прикраси.
Це вітражна техніка, просто замість вітражного скла в даному випадку ми використовуємо скло пляшкове.
Окрім цікавої та екологічної ідеї сувенірів, ще одна родзинка виробників – незвичне та оригінальне пакування своїх виробів.
У нас екопакування, ми пакуємо в сіно замість пупирчатої плівки, замість пінопласту. Дуже багато позитивних відгуків і про це, тому що коли приходить посилочка, її відкривають. І перше – це запах карпатських лугів.
Подружжя й надалі планує продовжувати свою екоініціативу та залучати до неї якомога більше людей.